29 вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги форма Калугіна під назвою Кісті Пікассо. Все це вона, це кореневласний кущ. І це перше плодоношення. Це ось гронка ще на ту сторону. Та гронка десь за кілограм, кіло 200, думаю, та на кілограм. Ось її гронки також. Це гронки також за кілограм. Як бачите, гребініжка вже дуже хорошо повизрівала на цих гронах, вона буде повністю зніматися. Кісті Пікассо. Значить, на початку кісті Пікассо у нас було на прищепі 2 чи 3 роки, по-моєму 2 роки. І потім ми її вирішили перевести на власне коріння, бо ой, ягодку зачепив. Бо на прищепі воно видавало суцвіття дуже здорові, а запилення страждало. От. І запилення було таке собі. І вирішили зробити кореневласний кущ. І от на кореневласному кущеві от воно видало отакі от результати. Все ці всі гронки. Це на фоні кісті Пікассо ще сніжок, який, до речі, також ми знімемо. Значить, з приводу кісті Пікассо. Дуже сподобався цей сорт. Він на початку був дуже сподобався, коли видав перший урожай. Але потім 2 роки спостережень, от, були дуже хороші сигнали, хороші грона, а після цвітіння було сипання зав'язі, тому що там кущ-букет зроблений 8 сортів, ну і власне щось за щось перетягує. І на кореневласному кущеві от такі от результати. Значить, з приводу самої ягоди. Ягода дуже хрумка, дуже висока цукристість. Шкірка при їжі не відчувається взагалі. Грона в середньому десь грам 800 кіло. Десь такого, кіло 200, думаю, що такого буде, коли кущ розгониться, буде запас багаторічної деревини. От, ось, от, наприклад, ці лози, вони сформовані лише в тому році. От, голова куща. І це, власне, перша суха підв'язка. От. І лоза, власне, з отакої стала товщиною отакою. Десь збільшилася в 2 рази. Тобто з набором багаторічної деревини, я думаю, що в середньому грона будуть за кілограм. Фарбування. Фарбування ягоди таке легко солом'яне, салатово-солом'яне і з рожевими кінчиками. От.
Де більш такі здорові грона, такі як ота, наприклад, да? Та вона більш така салатово-солом'яна. Із приємного. Ще скажу, що, наприклад, тут на гроні є пошкоджені ягоди. Ну, пошкоджені, скоріше не за все, що були градом. Певно, що так. От, але ягода засохла і все. І вона навіть коли портиться, сусідні ягоди, от вона не тече через те, що консистенція ягоди самої дуже щільна. От. Якщо брати по-хорошому, то вона була готова ще днів 10 тому. Тобто десь на середину вересня в цьому році вона вже була готова. Але на момент пройшов дощ, і вона трошечки збросила цукристості і була залишена на набір цукристості. І на сьогоднішній день вже повністю готова. Буде і повністю зробитися зрізки, знову ж таки гребеніжка. От. Доволі хорошо зайшла. Людям, до речі, на базарі, коли йде реалізація, виноград, який має дуже щільну консистенцію, легко з'їдаємо шкірку. І неважливо, який смак, гармонійний, мускати, фрукти, пофіг. Аби була ягода дуже щільна, легко з'їдама шкірка. Отакий виноград тільки дай. Тобто кісті Пікассо — це один із таких сортів. Тому можете звернути на нього увагу. Ми ще будемо продовжувати спостерігати, думка не остаточна. От, і побачимо подальше ще пару років, як вона себе буде вести, і, власне, будемо вас з нею знайомити і в подальшому. І якщо будуть якісь нюанси з'являтися за період вивчення цих 2-3 років, власне, з цим всім будемо з вами ділитися. Кісті Пікассо.